До дідулі в комнату занесли, це в нього тут його ниточки, все, його клубочки, коротше говоря. В нього тут робочий <laughs> інструмент. У мене дідуля п'ять балів. Ну, ясне діло, що ми розкладемо, то і прощеловини видно не буде. У мене кругом ще дерев'яні поли, вони хороші. Нащо їх, коротше, хай на наш вік хватить. Ніякого ламінату ніхто робити не буде. Оце така кімнатка. Бачите, маленькі в нас кімнатки, але норм. Ну і от така малюточка. Гарний диванчик. Полундра. Коти, собака. Йду якоїсь хоч каші наварить. Ой, рятуй мою душу. Дідуля вже й салатику накришив. З редьки, з редиски, з червоної. От, зеленої цибульки. Вітер розходився. Ой-ой-ой, це так двері. Вітер. А зараз ще якоїсь кашулі зварю, да й все. Я поставила кусь-кусь зараз. У мене є серделечки, одварю кусь-кусь. Ждуть мене мої кашпо весни, <laughs> теплої вже. І бабуля буде ці виділувати квітники. А як же? Ой, красота буде. Якби тільки, Господи, якби мир прийшов до нас в Україну. Ой, щоб душа радувалась не тільки квіточкам, а всьому на світі. Боже мій. Тепер ще до малютки ось ми виміряємо, який там розмір стане. А ну виходь отсюдова! <laughs> Котів ганяю. Який розмір я... ящик? Тумбу нам треба таку зробити, щоб зверху відкривалась. Колись у нас було дві тафти, ну, ще тільки в хату як переходили. І коло цієї тафта називалась така. Диванчик, кровать така. Ну, ну тафта дай годі. І збоку не било було, а було під'єднано така тумба. Тумба відкривалась, тоді туди одіяло, подушки кидалися. І це у двох кімнатах було таке в нас. Ну, вже ж ясне діло, це сімдесят п'ятий рік, вже давно воно тю-тю. От, де. Так от мені оце якби таку тумбу, тільки вищеньку, більшеньку, мені вже навіть сестра дизайн придумала, а то в мене дизайнер, п'ять балів. Каже, попроси, щоб зробили пшт, ну, перед так, такою, як сіточкою, як от у кухні є. Ну, ну, може і буде там збиратися, але дихатимуть подушки і одіяло. Понятно? Одна голова добра, а дві ще краще. Так оце я таке і зроблю. Замовлю під замовлення, я думаю, заб'ють <laughs> такий ящик. Мої дорогенькі, на днях дам вам всю інформацію про малюточку. І розміри познімаю, і, і сторіночку. Ну, це я брала там само, де і шафу купе. От.
І, і все, все розкажу, все і покажу. Розкладаються, ми вже з дідуликом і розклали, і ото ще я й матрас, ну, зверху взяла. Як спать, ще й матрасик покласти, щоб м'якшенько. Ну, хто любить на м'якенькому зовсім спать, матрасик узяв. Все, все покажу дівчаткам і дорогенькі. Пару днів почекайте, вся інформація буде. От. Дуже задоволена. І видно, що якість, те, що треба. Ну, втрьох єлі дотягли. <laughs> Потім малютка. Супер.
Я вже обмундірування одягла, каву ще допиваю, позвонила подружка з Охтирки, з нею поспілкувалася. Не хочеться нічого, якщо чесно. Ну, лягти і лежати – це теж не вихід. Ну, я така людина, що я так не вмію. Є багато хто лягає і, і все супер, а я не можу. От не можу і все. Як щось я роблю, мені день якось проходить швидше, якось, не скажу, що я не думаю при роботі, щось думаю, обдумую, роблю якісь правильні висновки, але все одно, коли я роблю, мені легше. Тому приберусь, вімкну свою м'ясо, поріжу м'ясо, я й кролика витягла того, що купила, де що обріжу, фарш піде, де що зварю, може собачка. Мені хтось написав з підписників, що колись купляв собачкам кроля, то вони його не їли. Ну, буду бачити. В общем, допиваю і працюємо. Бережіть себе. Саме головне – це життя. І ще я вам хочу сказати, я сьогодні взагалі не планувала виходити в сторіс, от чесно. Не той настрій, не те в душі у мене, ну якось бувають такі моменти. А потім я подумала, подумала і думаю, я не знаю, що буде завтра, я не знаю, як буде далі. Для мене блог – це не просто блог чи заробіток грошей. І ви для мене не просто підписники, від вас скільки поради, скільки тепла, скільки підтримки, скільки добра. Тому я думаю, а як я без вас? Тому я з вами. І сьогодні також.
Я вчора з Світою балакала, якщо вона ще в прямому ефірі, голосовим з нею, то я казала, що кому, в кого війна всіх поміняла, точно всіх. Але хтось став жити ще краще, той, хто біля кормушки краде, а хтось став взагалі важко дуже. Тому всім не поясниш, всім не зрозумієш, і всі ми це прекра- прекрасно знаємо. Тому так.
Вінтер, Світ, Вінтер хропе, Боня замовкла. Перелягла і замовкла. Вінтер. Мужик. Він за мною тут спить у спальні. В нього лежачок тут теж є, бо ж диван Боня не схотіла спати. Тому я завжди присутствие чоловіка відчуваю. Війна не поміняла, війна показала, хто є хто. Може, ви й праві. Може, ви й праві. Та не може праві. Я ж кажу, що тоді говорить, як самі рідні люди, від яких, <laughs> да, Світ, завжди відчуваю чоловіка. Самі рідні люди, яких рідні. Ну, от бачите, от, от, ну, от чого родичі, от чого. А я взагалі навіть не поняла, чого. Я виставила фотографію на, на океані і щось якесь там написала, ну, цитату якусь. І під моїм фото «Україна понад усе, Україна найкраща, Україна те». Я нічого на це не звернула увагу. Ну, вітала з днем народження, ой, та й з днем народження, з Новим роком. Переглянуто і відповіді ніякої. Чого я повинна себе... Не хоче людина, все. Я більш стукати не буду. Хоч це дуже рідні люди. Ну, хай так, хай так, значить, як є. Яка вже я їм родичка? Чоловіка нема, то він був брат, а я вже таке. Не ображаюсь. Відпустила. Було боляче. І так інколи, як почитаєш комент, хоч не ком, ну да, в Дірект, що пишуть, дуже ж умні є люди, пишуть. Інколи ковтнеш, а інколи просто заживе. Багато мені хто пише, не звертайте уваги. Та й не звертаєш. От більшість не звертаєш. Ну, а інколи звернеш, думаєш, ну що ж я тобі таке погане зробила? Я тебе ні на що не прошу. Я живу собі своє життя. От таке мені Бог, значить, написав життя, що отак мені прийдеться. І я його живу. І всі ж в одному не будуть. Кож-, кожний, в кожного своє життя. Тому не треба цього всього виписувати. Краще пройдіть мимо. Буде всім краще.